Доброго дня, учні 68-ї школи. З вами Ірина Григорівна, вчитель фізичної культури. Сьогодні я вам покажу вправи зі скакалкою. Ми вже декілька разів з вами виконували на уроках онлайн, але я хочу, щоб ви їх дивилися і періодично виконували під час виконання домашніх завдань. Не забувайте виконувати відео домашніх завдань та надсилати мені. Першу вправу, як ось така скакалка, вибачте, ось скакалка, складена у 4. Ось таким чином ми її тримаємо. Якщо у вас нема скакалки, може бути люба мотузка, то щоб отак от ви мали змогу тримати. А якщо ні мотузки, то тоді рушничок скрутили у рулетика і взяли, виконуємо. Тобто можна де альтернативу скакалці знайти будь-яку. Але це не палка, це не прут залізний, будь ласка, цього робити не треба. Першу вправу, яку ми з вами зробимо, це вправа, ось заводимо скакалку за шию і виконуємо повороти голови. Ось таким чином. Розтягуємо. Ось так. Повороти. Повільно, спокійно. Зараз нахили. Намагаємось вухом торкнутися скакалки. Ось так. От виконали першу вправу. Наступну вправу, яку ми з вами виконаємо, це піднімаємось на носочки і тягнемося догори за скакалкою. Опустилися на підлогу. Ще раз піднялись, потяглися і опустились. Наступну вправу ви можете виконувати, становлюся до вас у профіль, щоб вам було краще видно. Крок вперед робимо, прогнулися, спина рівненька, попружинили, вихідне положення. Інша нога те ж саме, попружинили і вихідне положення. Кожну вправу виконуєте 5-6 разів, щоб був якийсь ефект від виконання цієї вправи. Наступна вправа, яку ми зробимо, руки попереду, прямі, завжди руки в ліктях прямі, не зігнуті. Виконуємо поворот тулуба, ноги на ширині плечей, ногами ми не рухаємось, тільки тягнемо. Ось зараз тягнемо правою рукою, ліву руку підтягуємо за спину. Лівою рукою праву руку підтягуємо за спину. Ось така наступна вправа. Наступну вправу ми будемо виконувати нахили тулуба вперед, тобто ми тягнемося, тягнемося за скакалкою вперед. Ноги на ширині плечей, спина рівна, коліна не зігнуті. І ось таким чином. Можна виконувати руки підняли догори, прямі нахили, тобто правою рукою тягнемо ліву руку, руки прямі. І також само в ліву сторону підтягуємо праву руку. Руки В ліктях теж прямі. Ось така вправа. Ще можна виконувати вправу ось таким чином. Ось так от. Тобто розминаємо суглоби, плечові суглоби. Ось таким чином. Є. Наступну вправу, яку ми з вами зробимо, це ми руками торкаємось ступни ніг. Я відійду далі, щоб було краще видно. Прямі, ноги прямі і руками торкаємось. Нахилилися, торкнулися руками, коліна не згинаємо і підняли руки догори. Ще раз нахилилися і підняли руки догори. Ось таку вправу теж ми виконуємо 5-6 разів. Далі. Наступну вправу, яку ми з вами останню виконаємо, це вкручування, викручування рук за спину. Скакалку ми тримаємо ось таким чином. Будь ласка, обережно виконуємо цю вправу, ось таким чином виконуємо. Чи то ось так от на цю руку згинаємо і виконуємо. Це вправи для м'яз рук, тобто зі скакалкою. На все добре, бажаю вам успіхів. До побачення!